Всім привіт! Вітаю на каналі. Дякую, що завітали і гарного перегляду. А я зараз, друзі, готую обід такий на швидкоруч, бо не вистачає зараз часу готувати щось таке серйозне. І роботи дуже багато перед Великоднем, і на вулиці, і в хаті. Ну, ми вже зранку попрацювали, бо вчора в нас така злива була цілий день. Ми не хотіли нічого робити, бо щось у мене і голова боліла, і так ми цілий день проваляли, скажу правду, і відео не знімала, тож вибачаюся. А сьогодні вже зранку встали, попрацювали, у хаті зробили генеральне прибирання, бо завтра я планую ще з'їздити на базар у Татарбунари місто. І буду рулети робити, щоб не залишати все на останній час. Ось так. Ну, все, пюре можна вже відложити. Дуже вийшло смачне, таке пишне. Я люблю, щоб воно завжди таке аж стояло, знаєте. І не подобається мені жидке пюре. До пюре я додаю тільки трошки молочка, масло, ну і та водичка, що варилася. Я її спочатку зливаю в кружечку, товчу саму картоплю, а потім поступово додаю. Ось так. Збігала я ще до магазину, думаю, що ж то буде за пюре без рибки. Взяла таку балтієчку. Зараз її зроблю з цибулькою, олійкою і оцтом. Ми так полюбляємо їсти. І ще корейський салатик, ось морква і грибочки. Зараз буду готувати, бо всі голодні, Рома теж вже прибіг, мама, хочу їсти. Ось так. Зараз праці багато, всі чимось зайняті, а їсти треба, як говориться. Обід <laughs> по розкладу. Обід по розкладу. Так, спочатку я викину рибку. Думала відділяти голови, а вже нема часу. Буде так. Зараз промию добре. Що там мені ще й голову кинули. Рома мій каже: мамо, ну для чого ти взяла цю рибу? Він нас зовсім рибу не їсть. Я не знаю, що це буде далі. Не їсть зовсім рибу.
Добре, що хоч магазини біля мене знаходяться близько. І не один. Поряд аж 3 магазини у нас. Тому це дуже добре. До речі, кришу зараз цибулю і згадала, мені чоловік один коментарі написав, нащо ви так багато цибулі насадили? Друзі, я так люблю цибулю у всіх стравах використовувати. Для мене цибулі ніколи забагато не буває. Я ось і до фаршу кладу цибулі. Ну, мені, знаєте, фарш тоді ось в пельменях, там, котлетах, голубцях. Мені тоді він кажеться, що такий більш смачніший. Я знаю, що деякі люди не люблять цибулю, вони там зовсім її не додають, або так трішечки, щоб було. Ну, а я люблю, я готую. І навіть так можу її поїсти, інколи мені хочеться з солею так і їм. Тому цибуля в нас не пропаде, не переживайте. Ось так. Тепер полию олійкою і трошки добавлю оцту. Небагато, бо Юра мій не дуже любить. Ой, купила, закінчився вже в мене також. Так. Цибульку трошки змочу. Та й все. Ох, скажена, буду зараз плакати. Так, ну все, рибку можна відложити. Зараз ще достану я тарілочку і покладу я корейську моркву. Яку ж мені тарілку? Так, завелика, звичайно. Хотіла я взагалі морську капусту, бо ми дуже любимо морську капусту. Але не було, тож отак. Нічого. Спробую. Смачні. Ромочка, приємного апетиту. Смачне пюре? Їж. Може, моркви тобі?
Угу.
Да? Давай. Бери собі. Ось такий, друзі, у нас сьогодні обід на швидкоруч. Простий і смачний пюре. Юра трошки прийде пізніше, бо зараз зайнятий. А ми з Ромою пообідаємо. Добре? Їж, їж. Молодець.
А ще сьогодні, друзі, я хочу з вами поділитися нашою традиційною сімейною стравою, яку ми готуємо кожного року на Великдень. Це запечений сир. Ще можна називати сирна запіканка. Але в наших краях це запечений сир. Його готувала моя мама, бабуся, тепер готую я. Бо це обов'язкова складова великоднього кошику, який ми йдемо освячувати. Я вже приготувала всі інгредієнти, які мені потрібні. Загалом на паску я готую на кілограм сиру, але зараз буду робити на пів кіла. Якщо робимо на кілограм, то все збільшуємо вдвічі. У мене сир домашній, жирний, тут пів кілограма сиру. Також ось стаканчик такий цукру, 50 грамів розтопленого масла, одна цедра лимона і 2 ванільних цукра. Також нам потрібно буде ось 8 яєць. Я вже розбила, щоб не розбивати і <laughs> швидше робити. Ну що ж, розпочнемо ми з сиру. Що ми робимо? Трошки його розтовчуємо, перемішуємо. Можете брати сир, який вам подобається. Жирний, не жирний. Це вже діло смаку. Так. Тепер, друзі, треба сир трошечки блендером збити. Так. Ось така виходить у нас сирна маса. Тепер відкладую і займаємося яйцями. 8 яєць збиваємо з 250 грамами цукру міксером. Також сюди додаємо ванільний цукор.
Яйця з цукром готові. Тепер вливаємо яйця до сиру, додаємо цедру і масло. Тепер треба добряче все перемішати. Так, щоб воно з'єдналось. Все, сирна маса готова. Виходить вона ось така ріденька, але нічого, вона добре запечеться. Буду випікати я ось у такій жаровні, добре її змастила вершковим маслом. Переливаємо. До сиру тепер я буду ще додавати родзинки. Я їх заздалегідь пропарила в окропі, висушила і перетерла з борошном, для того, щоб вони не осідали на дно жаровні. Так, кинемо. Десь тут грамів 30. Отак. І ставимо випікати до духовки при 180 градусів хвилин 45. Сир наш уже готовий, щойно його дістали з духовки. Такий запашний, скориночка рум'яна, ну, смакота. Зараз буду дегустувати, а взагалі краще його нарізати, коли він повністю охолонув. Ну, він уже трошки осів. Я спробую нарізати пару кусочків, щоб вам показати, який він у розрізі. Ось, хоч пропікся, добре все. Ну. Одну я зробила трошки помилку, я не добре потопила родзинки. Їх треба все-таки краще потопити. А так вони, бачиш, всі наверху. <laughs> Нічого. Ой, ще гарячі. Так, ну.
Так, боюся не розламати. Ага. Так. Такий він, дивіться, який виходить. Всім смачного, куштуємо. Знизу також ось пропікся добре. Виходить такий жовтенький, запашний, соковитий. Солодкий який. Цукру я не пожаліла.
Що страшно, я люблю солодке.
Ніжний. Він ще охолоне, постоїть, взагалі буде гарний.